Доброго дня. До нас приїхала машина Opel Astra H з один і чотири цепним двигуном. А машина приїхала з, з, такою, з такою проблемою, як у неї в розширюючому бачку почала з'являтися емульсія, такі маслянисті жирні п'ятна. Ну, буває, що люди думають, що це вже у нас пішов, типа, прокладка під Г Б Ц, ну це неправильне, неправильний погляд. Звичайно, якщо, допустимо, на такому двигуні у вас буває така проблемка, то більш всього, що вона стосується ось цього міста на передній прокладці двигуна. Особливості цього двигуна полягають в тому, що у нас, коли прокладка в цьому місці закінчується, то у нас з'єднується масляний канал з водяним. Тому з'єднується він чому? Тому що тиск масла набагато більше, ніж тиск охолоджуючої рідини, і під тиском масла перекачує масло в охолоджуючу рідину, і в бачку з'являється емульсія. Це такі маслянисті п'ятна. От людина до нас приїхала з цією проблемою, ми знаємо, що ця, на таких двигунах ця проблема існує після пробігу більше там сто тисяч кілометрів. І буває це ще із не дуже якісної охолоджуючої рідини. Ну, щоб цю проблему рішити, треба поміняти отаку от прокладочку передньої кришечки. Також міняється прокладочка водяного насосу. Ну і прокладочка поддона, піддона, тому щоб зняти передню кришку, треба знімати піддон, так як передня кришка кріпиться знизу болтиками до піддону. Для заміни цієї прокладки передньої кришки потрібно нам розібрати ланцюг Г Р М. Так як машина вже проїхала більше ніж сто тридцять тисяч кілометрів, то ланцюг вже був потягнутий. І вирішили замінити його на новий. Щоб замінити його на новий, то нам потрібний спецінструмент. Інструмент фіксує у правильному положенні розподільчі вали. Внизу на блоці у нас є спеціальний отвір, який заглушиться такою ось пробочкою. Ми його викручуємо і вмісто цієї пробочки ми вставляємо там внизу фіксатор колінчатого валу. Ну, зараз ми вам його не зможемо показати, тому що це треба дивитися знизу двигуна. А коли дивитися знизу двигуна, то у нас немає передньої подушки, ми не можемо зараз підняти машину. А нам об, це, закриває насос кондиціонера.
Зараз ми підготовлюємо передню кришку до встановлення на місто. Тут у нас видно ось з цієї сторони, де у нас проходять масляні канали і водяні канали. І от коли прокладка тут у нас е, пробиває, то тоді йде з'єднання масляного каналу із водяним. Ну, так як тиск масла більший, то у нас, звичайно, масло під своїм тиском попадає в систему охолодження. І у нас емульсія у розширюючому бачку. А масло виходить світленьке, таке, як повинно бути. І якщо у вас виходить отака от халепа, то не треба знімати голову, а треба просто міняти передню кришку.
Це в багатьох сервісах кажуть, що потрібно знімати голову, так?
Да, да, в багатьох сервісах людям рекомендують розбор, ну, знімати голову, тобто розбирати двигун, але цього робити не потрібно. Дякуємо за увагу. Якщо вам сподобалось відео, пишіть коменти, ставте лайки. Дякуємо за перегляд.